Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 18 по 21 вересня. Мене звати Українчик. Як би сильно не хотілось продовжити теплі дні, варто змиритись, що на дворі осінь, і температура повітря поволі, непомітно буде знижуватись. День від дня у різних областях литимуть дощі, а дерева все більше будуть розфарбовувати міста і села у жовто-гарячі кольори. 18 вересня у 6 областях очікуються короткочасні грозові дощі. 19 вересня невеликі дощі місцями покрапають у 5 областях. 20 і 21 числа пануватиме сонячна і майже безхмарна погода. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 18 по 21 вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У середу, 18 вересня, у 6 областях варто чекати короткочасні грозові дощі. Південь у Одеській області вдень від плюс 20 до плюс 22 градусів, вночі плюс 17, плюс 15. В районі Бессарабії в денні години від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічні плюс 16, плюс 14. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 23, плюс 25 в світлі години, від плюс 16 до плюс 14 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів вище за нуль, нічна плюс 17, плюс 15. На Миколаївщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 17 до 15 градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічний плюс 17, плюс 15. В усіх частинах південного регіону України короткочасні грозові дощі. Вітер північно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 12 до 10 градусів вище за нуль. У Львівській, Тернопільській, Хмельницькій і Чернівецькій областях в денний час від 21 до 23 градусів тепла, в нічний плюс 13, плюс 10. На Івано-Франківщині в світлі години від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в темні плюс 12, плюс 10. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні плюс 12, плюс 10. В усіх областях західного регіону України без істотних опадів, вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На Луганщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 17 до 15 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 18, плюс 16. В Маріуполі вдень плюс 21, плюс 23, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. На Донеччині місцями короткочасний дощ, на Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 7-12 метрів за секунду. Центр на Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні плюс 17, плюс 15. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 17 до 15 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 17, плюс 15. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 21 до 23 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. На Полтавщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від плюс 17 до плюс 15 градусів. Грозові дощі варто чекати на Дніпропетровщині. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер північно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. У Житомирській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 16, плюс 14. На Київщині і в Києві в денний час плюс 22, плюс 24, в нічний від плюс 17 до плюс 15 градусів. На Житомирщині, Сумщині, у Київській і Чернігівській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду. 18 вересня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. У четвер, 19 вересня, невеликі дощі місцями покрапають у 5 областях. Південь в Одеській області вдень від плюс 20 до плюс 22 градусів, вночі плюс 17, плюс 15. В районі Бессарабії в денні години доби від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічні плюс 17, плюс 15. У Миколаївській і Херсонській областях термометри покажуть плюс 22, плюс 24 в світлі години, від плюс 17 до плюс 15 градусів в темні. На Кримському півострові, а також у Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 25 градусів вище за нуль, нічна плюс 17, плюс 14. В Криму, на Одещині і Миколаївщині місцями грозові дощі. На Запоріжжі і Херсонщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і Закарпатті вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 12 до 10 градусів вище за нуль. У Хмельницькій, Львівській, Тернопільській і Чернівецькій областях в денний час від 21 до 23 градусів тепла, в нічний плюс 13, плюс 10. У Івано-Франківській області в світлі години від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в темні плюс 12, плюс 10. Короткочасний невеликий дощ очікується на Івано-Франківщині. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Схід: на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 25 градусів тепла, нічна плюс 14, плюс 10. В Маріуполі вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України на Черкащині, Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 14, плюс 12. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 17 до 15 градусів тепла. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від 22 до 24 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. У Вінницькій області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 14 до 12 градусів тепла. На Черкащині і Кіровоградщині, а також у Дніпропетровській і Полтавській областях мінлива хмарність і без істотних опадів. У Вінницькій області місцями короткочасний грозовий дощ, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Північ: на Чернігівщині, Житомирщині, Київщині і у Києві денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 14, плюс 10. В Сумській області в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 12 до плюс 10 градусів. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду. 19 вересня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Індекс магнітної активності 2 бали – це невідчутний рівень. У п'ятницю 20 вересня по всій країні пануватиме сонячна і майже безхмарна погода. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині, Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від 22 до 25 градусів тепла, в нічні плюс 14, плюс 11. У Одеській області і на Кримському півострові, на Миколаївщині і Херсонщині, а також у Запорізькій області невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс 19, плюс 22, вночі від 12 до 8 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. На сході, у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс 22 до плюс 25 градусів, в темні плюс 12, плюс 10. На Луганщині, Донеччині і у Харківській області невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс 21, плюс 25, вночі від 13 до 10 градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 24 градусів, нічна плюс 12, плюс 10. На Житомирщині і Київщині, а також у Чернігівській і Сумській областях невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 20 вересня магнітних бур не буде, і це дуже добре. В суботу, 21 вересня, день буде сонячний і безхмарний в усіх областях. На сході і півдні вдень плюс 22, плюс 25, вночі від 14 до 11 градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс 21 до плюс 25 градусів, в нічний плюс 13, плюс 10. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 24 градусів, нічна плюс 12, плюс 8. 21 вересня магнітосфера нашої планети буде у спокої, сила магнітної активності 2 бали – це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.